Як каже гарвардський професор Денні Родрік, що країни стають успішними не завдяки своїм порівняльним перевагам, які дала їм природа, а завдяки рукотворним, тим, які вони створили самі. Тобто ми самі собі піднімаємо планку. Якщо говорити про Україну, да, наша природна перевага – ресурсний центр. Це найгірша природна перевага, економічна перевага, якщо може бути. Тому що це гарантія.
Ресурсне прокляття є така.
Та, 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 це, це, це гарантія бідності насправді, тому що ми з вами дивимося на Японію або на Ізраїль, да, тобто вони стояли на межі виживання, вони, і вони збудували виробничі інноваційні економіки з таких умов, про які ми навіть сьогодні не можемо уявити, значно гірших, ніж в Україні сьогодні. Японія була зруйнована після Другої світової війни вщент, і вона за тридцять років збільшила свою економіку в п'ятдесят п'ять разів. В реальному вимірі десь разів вісімнадцять за тридцять років. Україна збільшила свою економіку за цей же час в номіналі вдвічі, а в реальному вимірі з коригуванням на інфляцію на п'ятнадцять відсотків. Тобто, тому Японія – це економічне диво. Вони економічні націоналісти, вони протекціоністи, тобто вони захищають своє виробництво і розвивають його. І через тридцять років зі зруйнованої бідної країни Японія стала економікою номер два, і їх стали боятись навіть Штати. Да? Тобто в Штатах серйозно переживали за те, щоб Японія не перехопила в них економічне лідерство у світі. Тому гарна новина, що жодна країна не народжується багатою або бідною відповідно до якихось факторів, які не можна змінити. Да? Тобто тут немає долі, фатуму, якогось детермінізму, що є щось, що ми не можемо змінити. Маленький Сінгапур був на межі виживання, мільйон людей, різні раси, різні релігії, ніякої єдності, ніяких стартових умов. Вони, вони купували навіть воду і пісок в інших країнах. І подивіться на, на Сінгапур через двадцять років, через тридцять, і подивіться сьогодні. Їх економічне диво триває. І це самий блискучий приклад економічної інженерії, того, як люди цілеспрямовано можуть міняти реальність навколо себе, міняючи свої ментальні моделі, потім міняючи економічну політику, потім ув'язуючи інтереси економічних гравців навколо себе зі своїми інтересами, да, роблячи він-він стратегії, яких це взаємовигідно, тому що Сінгапур, як і всі країни в світі, зробили економічне диво за підтримки США.